Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 15 вересня, неділя, і у неділю у мене на каналі ви можете подивитися програму «Від неділі до неділі». Програму про події у світі протягом тижня, які, на мою думку, варто ще раз згадати або нагадати. Отже, давайте подивимося, що, на мою думку, варто згадати. Серед подій, їх було безумовно багато, серед подій, які відбулися у світі протягом цього тижня. Неділя, 8 вересня. Франція. У Парижі пройшла церемонія закриття Паралімпійських ігор. І, до речі, хочу сказати, що у суботу, 14 вересня, там пройшов такий парад, так, у Парижі, де 70 тисяч було глядачів, де відзначали французьких паралімпійців. В Алжирі у неділю, згідно з результатами оприлюднених 8 вересня, чинний президент Алжиру, який покидає свою посаду, набрав майже 95% голосів після голосування на президентських виборах, які відбулися у суботу. Понеділок, 9 вересня. Європейський Союз. Колишній президент Європейського центрального банку та колишній прем'єр-міністр Італії Маріо Драгі, він оприлюднив звіт, ну, його називають там історичною доповіддю, яку довго чекали, в якій закликав реформувати Європейський Союз та інвестувати. Там, до речі, було достатньо і уваги щодо безпеки, питань безпеки Європи. Так от, він вважає, що Європа повинна інвестувати 800 мільярдів євро додатково на рік, щоб не бути позаду Сполучених Штатів Америки та Китаю в цій от міжнародній ієрархії. Ну, не знаю, як до нього прислуховуються чи прислухаються, але говорять, що це може бути безумовно такою, ну, серйозним переглядом от економічної політики Євросоюзу. Знову ж, повторюсь, побачимо, чи дослухаються, чи будуть, особливо в питаннях безпеки, приймати ті рішення, які він пропонує. Також у понеділок у США технічний гігант Apple представив нову версію смартфонів iPhone 16, в якому він буде оснащений Apple Intelligence, це новою системою генеративного штучного інтелекту. Ну, планується, що ця версія буде представлена на ринку з 20 вересня. Тож, любителі айфонів, до вашої уваги, з 20 вересня ви зможете придбати iPhone 16 iPhone. Вівторок, 10 вересня, Велика Британія. Держсекретар США Ентоні Блінкен прибув з візитом до Лондона, де він зустрівся з прем'єр-міністром Кіром Стармером та міністром закордонних справ Девідом Леммі. До речі, одне з головних питань було обговорення скасування обмеження щодо використання Україною зброї на території Росії, зброї далекого радіусу дії, яку нам поставляє Захід. Там, до речі, також було і заявлено про те, що Іран постачає Росії свої балістичні ракети, і що будуть введені санкції проти Тегерану і проти Москви. І Велика Британія заявила, що вона перериває повітряне сполучення з Іраном. У США 10 вересня і вівторок відбулися теледебати між кандидатами в президенти від Республіканської партії Дональдом Трампом та Демократичної партії Камалою Гарріс. Ну, і відразу ж було проведене опитування після теледебатів, так, CNN, де 63% учасників цього опитування визнали, що Камала Гарріс провела ці дебати краще. Ну і потім були також вже такі опитування, які показували, що почав зростати відрив Камали Гарріс від Трампа. І ще одне таке, ну, важливе, на мою думку, після цих теледебатів така подія, новина, це те, що мегазірка, американська мегазірка Тейлор Свіфт, вона після цих теледебатів в себе в Інстаграм написала, що вона буде підтримувати Камалу Гарріс. Ну, багато експертів кажуть, що це може мати вирішальне значення, вважаючи ті сотні мільйонів людей, які на неї підписані, і буквально там за півгодини там вже біля мільйона було лайків, вподобань, ну а потім рано вже було там більше 5 мільйонів. Зараз, я думаю, значно-значно більше. І, скоріш за все, це ті мільйони, які проживають в Сполучених Штатах Америки. У середу, 11 вересня, до України прибули одночасно разом це держсекретар США Ентоні Блінкен та міністр закордонних справ Великої Британії Девід Леммі. Я чому цю подію нагадую, ми про це говорили, безумовно, в програмі «Зарубіжжя», але це, ну, дуже нечасто, м'яко кажучи, так, щоб держсекретар США та міністр закордонних справ Великої Британії разом відвідували якусь країну, тому це треба ще раз нагадати. Також у середу, 11 вересня, Іран та Ірак підписали 14 меморандумів про взаємопорозуміння для зміцнення співпраці між двома сусідніми країнами. Президент Ірану Масуд Пезешкіан здійснив свій перший візит до Іраку після обрання. Ну, ми знаємо, там була колись Ірано-Іракська війна тривала. Ну і, в принципі, це достатньо, на мою думку, така, ну, я би так сказав, цікава подія. Тобто Іран, він починає дійсно поступово змінювати свою зовнішню політику як відносно своїх сусідів, так і буде намагання змінити свою політику і стосовно Заходу. Побачимо, як це у нового президента і в його міністрів вийде.
Четвер, 12 вересня, США. Дональд Трамп оголосив, що він не буде більше брати участь у теледебатах із Камалою Харріс. Це ще раз тільки підкреслює, що він ці теледебати, які були 10 вересня, програв. У Сенегалі обраний у березні президент Сенегалу Басіру Діомай Фай оголосив 12 вересня, що він розпускає Національну асамблею, це парламент Сенегалу, і вибори відбудуться 17 листопада. Чому я хотів би про цю подію згадати? Тому що це Сенегал розташований в Західній Африці. Ну, там протягом останніх років в Західній Африці відбулися державні військові перевороти. До влади прийшла хунта, це Буркіна-Фасо, Нігерії і Малі. І вони зараз орієнтовані так от на Росію більше і фактично розірвали всі стосунки з Заходом, ну, зокрема із Францією та Сполученими Штатами Америки. Тому дуже добре, що в Сенегалі поки що демократичні, сподіваюся, буде довго демократична влада. Уряд Швеції, Швеція запропонував у четвер, 12 вересня, надавати допомогу понад 30 тисяч євро на людину, так, яка готова виїхати із Швеції. Мова йде, безумовно, про мігрантів. І це буде в 2026 році. Це новий захід від правлячої коаліції. Вона обіцяла зменшити кількість іммігрантів, зменшити імміграцію в Швеції. І це, як пишуть, значне збільшення порівняно з 879 євро на дорослу та 439 євро на дитину, які зараз виділяються людям, готовим добровільно покинути територію Швеції. Я чому про це, ну, згадав, тому що в Швеції достатньо багато і українських біженців. Ну, не знаю, наскільки достатньо багато, чи скористаються вони такою можливістю, отримавши понад 30 тисяч, і повернутися в Україну. Це було би, ну, непогано для початку. П'ятниця, 13 вересня. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер зустрічався в Білому домі з президентом США Джо Байденом. І там одне з головних питань, це також було питання от, надання дозволу для використання Україною на території Росії зброї великого радіусу дії, яка постачається Україні Заходом. Там дуже про це багато говорили. Ну, поки що це рішення відкладено, але, ну, є інформація, що стосується британських, так, ракет Storm Shadow, ніби рішення прийнято, але воно не публічно. Ну, як я завжди підкреслював, я вважаю, що такі речі не потрібні, не потребують публічного якогось обговорення, щоб не чекати якихось таких погроз, які були, до речі, з боку Путіна у четвер, що якщо дозвіл буде надано, то і країни НАТО, і США, зокрема, вони будуть учасниками війни в Україні. Ну, але Байден, до речі, сказав, що його не цікавить, що там говорить Путін, коли його спитав про це журналіст. Також у п'ятницю, 13 вересня, у Венесуелі міністр закордонних справ Венесуели Іван Гіл заявив, що його країна не сприйме будь-якого втручання з боку Іспанії, яка надала притулок кандидату від опозиції. Ми про це говорили минулого тижня, на який на липневих президентських виборах, ну, вважається, що він переміг. Він також відкликав посла Венесуели в Іспанії для консультацій. Тобто там, ну, ситуація загострюється. Там є проблеми Венесуели з Аргентиною, тепер з Бразилією вони там борються за посольство Аргентини. Бразилія взяла на себе так опікуватися і представляти інтереси Аргентини. Там було оточене це посольство. Тепер бачимо, з Іспанією починаються проблеми у Венесуели. Ну, подивимося, чим це все завершиться. І у п'ятницю Папа Римський Франциск покинув Сінгапур наприкінці 12-денного марафонського туру чотирма країнами Азіатсько-Тихоокеанського регіону. Ну, це найдовший і найвіддаленіший подорож за його понтифікат, за час перебування на посаді Папи Римського. Ну, Папа Римського там різне відношення зараз в Україні після його там, ну, цікавих лапках заяв стосовно війни в Україні. Але от ця подорож була найдовшою і найвіддаленішою. В суботу, 14 вересня, знову Венесуела. Влада Венесуели оголосила про арешт трьох американців, двох іспанців і одного чеха, звинувачених у причетності до ймовірної змови, спрямованої на дестабілізацію України. Про це оголосили у столиці Венесуели Каракасі влада у суботу. Міністр внутрішніх справ Венесуели Кабельо заявив, що ймовірна змова була організована ЦРУ і мала на меті вбити президента країни Ніколаса Мадуро. Ну, Держдепартамент США вже відкинув цю заяву, назвав її категорично неправдивою. В Ізраїлі наростають демонстрації, тон сімей заручників, він вже стає такий більш, ну, я би сказав, агресивним. І в суботу відбулася чергова демонстрація в Тель-Авіві, одна з найбільших, ну, з початку війни, так, з 7 жовтня минулого року з Хамасом. І там вони вважають, що звинувачують прем'єр-міністра Нетаньяху, що він їх покинув заради війни, ну, мається, покинув сім'ї заручників заради війни з Хезболою. Ну, цей тиск на уряд дуже сильно посилився після того, як було от об'явлено про страту шести заручників 2 тижні тому, ізраїльських шести заручників. В неділю 15 вересня, цікава, на мою думку, новина, КНДР, Північна Корея дозволила шведським дипломатам повернутися в Пхеньян після того, як вони, ну, фактично 4 роки тому назад покинули Північну Корею через тоді вжиті заходи закриття країни через ковід. І це перша, Швеція перша країна Заходу, якій дозволено знову повернути до своїх дипломатів. Також Північна Корея звернулася, повідомила Польщу та Велику Британію, що також, можливо, найближчим часом дипломатів буде повернуто до Пхеньяну. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Як завжди, на завершення програми нагадую, що, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!